Миру всім! Сьогодні вчені говорять про чорні діри на сонці, про їх збільшення, про їх вплив на наше життя, тому що змінюється магнітне поле Землі. Дехто відчуває це фізіологічно. Кожній природній катастрофі, цунамі, повені, виверженню вулканів передує аномальна зміна магнітного поля. Це знамення початку шостої печатки апокаліпсису, знамення, про яке попереджує Біблія. Бог знову накаже народи за зло та безбожжя. То що ж робити нам в очікуванні всіх цих страшних подій, що наближаються? Біблія говорить, що ключі аду і смерті знаходяться у Христа. Ісус зійшов в пекло, переміг його і забрав ключі, щоб ми ніколи туди не потрапили. І тільки Ісус може врятувати нас від всіх майбутніх лих. Наш ковчег спасіння – це жива церква. Хто буде її каменем, той врятується. Над всіми катастрофами знаходиться Бог. І кожному сьогодні потрібен Бог. І тільки Він може вивести нас з цих катастроф, з усіх цих лих. Амінь.